Хто заробляє на ремонтах дитячих майданчиків у Кривому Розі? Та як перевірити, чи справді ремонтували майданчик біля вашого дому? У 2025 році Кривий Ріг витратив понад 10 мільйонів гривень на ремонти дитячих майданчиків, та деякі з них ремонтували по два рази за рік. За різними договорами і з різними сумами. Наприклад, майданчик на вулиці Степана Тільги ремонтували двічі – у березні і квітні на суми у майже 65 тисяч гривень. На Вадима Гурова дві закупівлі на 97 і 92 тисячі. Одна від 28 лютого, інша від 6 червня. І ще були дві закупівлі на ремонт майданчика по вулиці Шиферна від 24 лютого на 38 тисяч та від 8 травня на 66 тисяч гривень. Частина з підрядників ФОПи лише з минулого року і вже отримують державні підряди на сотні тисяч. Загалом на ремонти майданчиків по районах передбачили від 1 до 2 мільйонів гривень на кожен район. Найбільше у центрально-міському та металургійному. Попри витрати, не всі закупівлі виглядають прозоро. Деякі об'єкти ремонтували повторно, а за окремими адресами немає публічних актів виконаних робіт. Тож, якщо одного дня вам стане цікаво, а чи ремонтували дитячий майданчик біля мого дому, то ось що треба зробити. Зайдіть на сайт prozorro.gov.ua, уведіть у пошук «дитячий майданчик» і вашу адресу, а далі ви побачите, хто замовив ремонт, хто виконував, скільки заплатили і коли. Якщо ремонт є лише на папері, повідомте редакції Першого Криворізького на пошту news1kr.ua або через Telegram-бот. Ой, а потім ще можна зайти на сайт Першого Криворізького, знайти кнопку лимонного кольору та підтримати незалежну журналістику нашого міста. Там ще мерч, всяке таке. Ой, а ще ставте вподобайку та підписуйтесь на Перший Криворізький. Ну да, багато хочу. Ну і що? Ну а що ж? Ну.